Вітаємо вас з першою перемогою у вашому першому офіційному поєдинку саме вашої команди. І які враження у вас від цієї перемоги, від цієї гри загалом?
Ну, у мене особисто, по-перше, чудові враження, тому що я три роки взагалі до м'яча не торкався. І команду ми зібрали два тижні тому. Е, ну, враження дуже чудові, хлопці притираються один до одного. М, Головне, що перемогли, і головне без травм. І я думаю, всі отримали задоволення. Думаю, будемо тільки е, додавати, тому що зараз е, всі будемо разом збиратись на тренуваннях і ігри. І я думаю, ми увійдемо в такий е, гарний режим.
Розкажіть, будь ласка, більше про вашу компанію і про вашу команду.
Компанія теж досить таки молода. Е, ч- е, Три роки тому ми основали її. Це компанія допомагає, можна сказати, нашим е, Збройним силам, всім підрозділам долати ворога. Ми виробляємо військову техніку, військову продукцію. А компанія зараз нараховує півтори тисячі чоловік, осіб, тому у нас завдання таке: мікс зробити трохи, там відсотків п'ятдесят, щоб е, співробітники грали, і там п'ятдесят відсотків е, дос- досвідчених гравців е, залучити, і щоб е, набирались досвіду всі.
М. І які плани у вашої команди на цей літній турнір і, можливо, на наступний сезон?
А, Ну, я завжди максималіст, тому у нас завдання перемогти. Я думаю, у нас гарна команда. Ми зібрали, це перше завдання. Друге, е, щоб хлопці друг до друга звикли, притерлись чуть-чуть трошки. І потім будемо вже дивитися, який турнір далі йти і куди дозаявлятися.
Дякую.
Дякую.